Залив бензин, а машина не їде. Далі дорогий ремонт, втрачений час і гроші. Не виключено, що й на новий автомобіль. Вам знайома така ситуація? Якщо ні, то ви щаслива людина, яка користується тільки надійними АЗС. Але ситуації можуть бути різними. Середньостатистичний водій заправляє понад тонну пального на рік. В залежності від маршруту не завжди вдається розраховувати лише на перевірені автозаправні станції. А от що продають так звані чорні АЗС? Чи впевнені ви, що не залили фальсифікат, розмішаний бензин або дизель, чи навіть гірше – російський скраплений газ? Це невідворотне покарання на каналі «Ми Україна». Підпишіться просто зараз. Мене звати Сергій Чернишов. Давайте разом розберемося з українським ринком пального. Щоб не залити фальсифікат, скільки українських автозаправних станцій торгують неякісним пальним? Підпільні виробництва та схеми. Про масштаби підробок бензину й дизелю розповідає Бюро економічної безпеки. Некуплені дрони, техніка та амуніція для Збройних сил України. АЗС оприлюднюють свіжі ціни на пальне. Найдешевша заправка у Хмельницькій області, а от найдорожча на Чернігівщині та Донеччині. Можна констатувати, осінь принесла зростання вартості пального. Це, зокрема, пов'язано із тим, що нещодавно в Україні почали діяти нові правила ввезення палива через західний кордон. Імпортери мають зазначити весь шлях руху палива від виробника, а також надати сертифікат якості. Сертифікати якості – це, звісно, важливо, адже з відновленням ставок ПДВ та акцизу на пальне настав зоряний час для бодяжників. Податки вони не платять, тож уявіть, наскільки зросли їх заробітки. Підтвердило негативну тенденцію нещодавнє дослідження Інституту споживчих експертиз. Там дійшли висновку, що третина українських автозаправних станцій торгують неякісним пальним. Експерти відбирали зразки по всій території України і перевірили їх в акредитованій лабораторії. Оцінювали їх за основними параметрами: октанове число, вміст сірки та об'ємні частини ароматичних вуглеводнів та бензолу. Додатково експерти перевірили вміст спирту. За висновками експертиз, мережі АЗС потрапили в різні зони. Зелена – це відповідність нормативам Євро-5, синя – без порушень, але на межі дозволених значень. І червона – пальне не відповідає стандартам. Заправити автівку казна-чим можна в будь-якому регіоні нашої держави, бо географія фальсифікату широка. Так, на Київщині 5 АЗС однієї мережі торгували неякісним пальним. Виробляли його на Фастівщині і далеко не везли. Збудували на підконтрольних автозаправних станціях. Детективи Бюро економічної безпеки вилучили понад 80 тисяч літрів так званого бензину. Проте, скільки його ділки встигли залити в баки транспортних засобів?
Полтавця судитимуть за продаж фальсифікованого пального. Упродовж 2 місяців чоловік купував пальне невідомого походження та продавав його на місцевій АЗС. Під час обшуків там вилучили нафтопродукти на 240 тисяч гривень. Посередник відповість, проте ще належить знайти виробників так званого пального. Про обшуки, виявлений бензиново-дизельний фальсифікат, підпільні виробництва та схеми, які доводиться розкривати Бюро економічної безпеки. Просто зараз буду говорити з Юлією Ткач, це детектив БЕБ. Я вас вітаю у студії, пані Юлію.
Вітаю.
З чого, як правило, розпочинається розслідування Бюро економічної безпеки?
Якісне досудове розслідування включає в себе документування повного циклу виготовлення пально-мастильних матеріалів. Від постачання компонентів для незаконного виготовлення пально-мастильних матеріалів, встановлення коло осіб, які причетні до вказаної діяльності, встановлення транспортних засобів, якими здійснюється як перевезення як компонентів для незаконного виготовлення пального, так і кінцевого продукту до реалізаторів даного товару.
Ну, давайте візьмемо тоді приклад, одну з останніх новин. На Київщині Бюро економічної безпеки вилучило 82 тисячі літрів сфальсифікованого пального, на яке не було жодних документів. Чи можете ви розповісти докладніше про цю справу?
Детективи Бюро економічної безпеки України викрили на території Київської області у Фастівському районі 5 АЗС, які здійснювали реалізацію фальсифікованих пально-мастильних матеріалів. Продаж фальсифікованого пального організували службові особи одного із місцевих підприємств. Фальсифікат збували через підконтрольні АЗС. Крім того, під час проведення слідчих дій детективами вилучено понад 82 тисячі літрів пального, незаконно виготовленого, документи фінансово-господарської діяльності, чорнові записи. Орієнтовна сума, на яку вилучено пальне, складає близько 4 мільйонів гривень.
Скажіть, а тут маленьке уточнення у мене буде. Це відомі якісь АЗС? Просто звідки Бюро економічної безпеки це стало відомо? Наприклад, це якась агентура, просто хтось поскаржився, чи яким чином це відбулося?
Ну, скажімо так, це таємниця на даний час досудового розслідування.
Але заправки всі знають, як називаються. Ну, тобто це не якісь приховані, що їх потрібно десь шукати спеціально.
Ну, відповідь на це питання, те, що це 5 АЗС, тому гадаю, що на даній території вони відомі.
Бензин або дизель, зрештою пальне, вилучається, і цікавить мене, що потім з ним відбувається, його ж необхідно, ну, принаймні десь зберігати.
Після проведення всіх необхідних слідчих розшукових дій матеріали кримінального провадження направляються до суду, винесено вирок, вилучене незаконне виготовлене пальне у подальшому утилізується, оскільки це передбачено санкцією статті Кримінального кодексу України. До винесення вироку вилучені незаконно виготовлені пально-мастильні матеріали зберігаються у підприємств, які мають ліцензії, відповідні ліцензії на зберігання пального.
Тобто охорона вилученого пального – це теж питання цих підприємств, чи це питання Бюро економічної безпеки?
Ні, це питання стосується саме підприємств, які приймають на відповідальне зберігання.
Чи завжди низька ціна свідчить про і низьку якість? Тобто, що пальне неякісне, і взагалі які ще фактори свідчать про те, що пальне може бути неякісним?
Не завжди ціна свідчить про якість пального. В Україні відсутня фіксована ціна. Сама ціна на пальне складається з вартості на пально-мастильні матеріали, закупівельна ціна, логістичні витрати, націнка АЗС, податки. Основними ознаками для пересічного громадянина про неякісне пальне – це відсутність сертифікатів якості, нетипове місце розташування АЗС, невидача фіскального чеку.
Давайте ще поговоримо про нелегальних як виробників, так і постачальників, так і продавців. Що їм за законом загрожує від і до, хотілося б зрозуміти, і скільки цьогоріч вже є вироків по таких провадженнях?
Що стосується постачальників та продавців, вони несуть відповідальність за обіг незаконно виготовлених пально-мастильних матеріалів. У цьому випадку, відповідно до чинного законодавства України, їм загрожує штраф від 5 тисяч до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян із конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. Що стосується виробників, вони несуть відповідальність за незаконне виготовлення пально-мастильних матеріалів. У цьому випадку, згідно чинного законодавства України, передбачена відповідальність згідно Кримінального кодексу України. Це позбавлення волі від 3 до 5 років із конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів або придбаних знарядь виробництва, компонентів для виготовлення. Детективами Бюро економічної безпеки України у 2023 році оголошено 12 підозр фігурантам кримінальних проваджень. Одним із яскравих прикладів роботи бюро є те, що детективи викрили Нафтопереробний завод, який здійснював виготовлення фальсифікованих пально-мастильних матеріалів. На території Дніпропетровської області встановлено, що даний завод не мав відповідних дозвільних документів на виготовлення. Потужності даного заводу дозволяють виготовляти понад 150 тонн на добу пального. За результатами проведених обшуків детективами вилучено пальне на суму понад 2 мільйони гривень.
Дивіться, поруч з обсягом вилученого пального є ж певна сума збитків, які були завдані державі. Ну, от ми там, наприклад, кажемо, там 82 тисячі літрів пального, так? Я зрозумію, що це все гроші. Відповідно, якщо це все потім утилізується, чи є можливість повернути ці збитки державі?
Встановивши суб'єктів господарювання, які причетні до обігу незаконно виготовлених пально-мастильних матеріалів, також встановивши суб'єктів господарювання, які причетні до незаконного виготовлення пального, після проведення всіх необхідних слідчих розшукових дій, проведення експертиз, за результатами яких встановлюється сума збитків, завданих державі, які у подальшому сплачуються до державного бюджету України.
Пані Юлія, я вам дякую за ці роз'яснення для програми «Невідворотне покарання». Нині розквіт міні-НПЗ. Зазвичай чорна АЗС або та, що за готівку торгує нелегальним пальним, зробить усе, щоб уникнути будь-яких відшкодувань. Та й розраховувати на них не варто, якщо у вас немає на руках навіть фіскального чеку. Головне – це усвідомлювати, що залита в бак рідина жодним чином це не бензин і не дизель. Низьке октанове число цієї речовини підвищують за рахунок, наприклад, присадок. Вони ж можуть містити чимало заліза, що осідає на свічках, або призводить до оплавлення клапанів і поршнів. А смоли відкладаються на всіх деталях у камері згоряння і з часом виводять з ладу двигун. Про мішане пальне, яке потрапляє до баків автомобілів, та ланцюг від виробника до продажу. Просто зараз буду говорити з Андрієм Паладієм, це аналітик Бюро економічної безпеки. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня, студія.
Давайте одразу пригадаємо, що на український ринок, відверто стрімко повертаються нелегальні виробники. Вже понад 30%, це вже статистика свідчить, пального на українських заправках – це відверта підробка. Чому?
На теперішній час обсяг тіньового обігу пального насправді зростає у порівнянні з 2022 роком. І це потрібно розуміти з тим, що зростає попит, отже, є можливість отримати надприбутки, відповідно, зростає і пропозиція. Треба розуміти, що із скасуванням пільги на пальне повернувся 20% ПДВ. А отже, і збільшується кількість суб'єктів господарювання, які мета яких стоїть оптимізація податкових зобов'язань, і вони оформлюють документально факт придбання пального. Але насправді дане пальне не постачається і їм не відвантажується. Таким чином, значні обсяги пального зосереджуються у посередників, які в подальшому його можуть використовувати і реалізовувати, або реалізовувати кінцевим споживачам за готівку, або реалізувати в тіньове виробництво, яке в подальшому
Тіньові НПЗ.
в тіньові НПЗ, які в подальшому здійснюють процес змішування. В цьому випадку всі отримують зиск, окрім держави.
Тобто, я так розумію, головний чинник – це все ж таки небажання знову платити 20% ПДВ.
Ні, суть в тому, що 20% ПДВ надають можливість суб'єктам господарювання не сплачувати податки, а купляти пальне в обсяги, які їм не потрібні. Тим самим вони формують податковий кредит, зменшують податкові зобов'язання, а саме пальне залишається у реалізатора, у продавця.
Хто в Україні зараз головні виробники сірі або там чорні виробники пального? Це мається на увазі і бензин, і дизель, і скраплений газ. Давайте теж про нього не забувати.
Угу. Насправді, реальних виробників, які здійснюють повний цикл виробництва, починаючи з сировини, як сира нафта, і закінчуючи вже бензином, газами і дизпаливом, не так вже багато. Тіньовий сектор виробництва, я б не назвав їх виробниками, тому що у них, в принципі, відсутній повний цикл. Я б відніс би до категорії так званих бодяжників. Їхня діяльність полягає в тому, щоб купувати пальне, в подальшому його змішувати з компонентами нафтопереробки, які не є акцизним товаром, то відповідно коштують незначні кошти, і не такі вони підконтрольні, дані компоненти.
Це які саме компоненти?
Це газовий конденсат, абсорбенова фракція, гудронова фракція, інші товари. Для бензину часто використовують технічні спирти. Тим самим обсяг пального збільшується, його якість відповідно зменшується, при цьому збільшуються надприбутки, які виробник недобросовісний отримує щоденно, щохвилинно.
Тобто октанове число теж збільшується завдяки цьому.
Да, вони збільшують октанове число за рахунок спиртів, але змінюється температура горіння. І також треба розуміти, що якісне дизпаливо при його змішуванні з компонентами нафтопереробки свої якості втрачає.
Угу.
Але для неякісного виробника головне прибуток, а прибуток був в тому випадку, коли обсяги будуть збільшені, обсяги фактичного пального.
Пане Андрію, а у мене ще от все ж таки, а що найприбутковіше підробляти? Який вид пального? Що найбільше підробляють?
На теперішній час, в принципі, вартість що пального, що бензину, вона не досить відрізняється одна від одного. Але я вважаю, що дизпаливо, воно більш притаманне, так як і на нього більш значний попит стосується в аграрній галузі, в логістичній галузі. Тому я думаю, що дизпаливо і при цьому при проведенні експертизи у дизпалива набагато більша допустима норма ДСТУ. Тому Недоброякісні, добросовісні суб'єкти господарювання більше притаманне виробництво дизпалива.
Тобто дизель. Дивіться, а по нафтопереробних заводах, от ви сказали, і я сказав про сірі НПЗ або чорні НПЗ. Яка їхня головна роль і скільки, в принципі, щоб зрозуміти хоча б обсяг, скільки їх діє на території України?
З 24 лютого картина змінилася, так як було пошкоджено і зруйновано значну кількість нафтобаз, нафтозаводів, тому на сьогоднішній день їхня кількість значно зменшилась. Це треба враховувати. До початку військового стану північно-східні регіони України, їм було більш притаманно, вони мали значну проблему з фальсифікованим пальним.
Угу.
Також треба враховувати ще місцезнаходження заводів, які здійснюють повний цикл, тобто здійснюють переробництво сирої нафти. Адже саме на цих регіонах акумулюються найчастіше ці підакцизні компоненти у вигляді газових конденсатів, абсорбентів, фракцій, які в подальшому досить успішно використовуються в якості для контрафактного виробництва пального.
Ну, а регіони які найбільше?
Всі ми відчуваємо.
Це захід чи все ж таки це прифронтові?
Зараз це все ж таки прифронтові зони, я би не вважав, що це прифронтові, там ведуть бойові дії, а як-не-як це досить не дуже дешевий бізнес мати ці ємності, резервуари і обладнання. Я б більше притаманний зараз, що західні, це центральні частини.
Який загалом, давайте розберемо весь ланцюг. Тобто мало вийти на саму АЗС, це вже реалізатори фактично. І ще є постачальник, є ще виробник, можна вийти на нього.
Ну, а вже ж припинити діяльність незаконної або напівзаконної АЗС, яка реалізує фальсифікат, цього замало. Всі ми розуміємо, що ланцюг починається від виробника. Як правило, до групи, так званої злочинної групи тіньових виробників, входить ряд суб'єктів господарювання. Це можуть бути і імпортери, і перекупи, і зберігачі, і виробники, і роздрібна мережа. Бували випадки, коли дані суб'єкти були зареєстровані як платники податків в різних регіонах України, при цьому знаходились за однією адресою або в одній будівлі і звітували з однієї IP-адреси. Тому при виявленні таких суб'єктів треба підходити комплексно. Саме виявляти, починаючи з виробника і закінчуючи кінцевим реалізатором.
Якщо, наприклад, я чи будь-хто там з інших водіїв виявив фальсифікат, куди і як можна поскаржитись?
При виявленні фальсифікату споживач може звернутися або в правоохоронні органи, або до контролюючих органів, таких як Держспоживслужба та Державна податкова служба України. Також існує такий сайт, як називається «Перевір АЗС». Якщо у вас виникає підозра, що на даному об'єкті здійснюється продаж фальсифікованого товару, то ви можете там скинути геолокацію даного об'єкту, і він буде обов'язково перевірений. Цей сайт моніторить і Державна податкова служба, і Бюро економічної безпеки. Він був розроблений Нафтогазова асоціація України, якщо я не помиляюсь.
А чи є вже зафіксовані факти, коли співробітники АЗС чи виробники, коли на них зрештою виходять, або постачальники, неважливо, намагаються корумпувати ті органи, які б мали перевіряти і контролювати виробництво, і в тому числі, якщо вони ухиляються від несплати податків?
Що стосується корумпованої складової, я, на жаль, не володію такою інформацією, так як дане правопорушення є підслідністю інших правоохоронних органів, таких як Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань, Нацполіція України, Національна поліція. Щодо мінімізації податкових зобов'язань, так, насправді підслідність ухилення від сплати податків є підслідністю Бюро економічної безпеки. При цьому контроль за адмініструванням податків належить, здійснює Державна податкова служба України, яка, на відміну від Бюро економічної безпеки, має досить активний інформаційний ресурс. Починаючи з виторгів РРО, прослідкування касових апаратів, чеків фіскальних і закінчуючи системою електронного адміністрування реалізації пального та спирту етилового, яка дає можливість контролювати переміщення пального, його накопичення та подальше списання.
От є НПЗ, як ми з вами сказали, які працюють відверто в темну, тобто теж вони не сплачують жодних податків. От тут, що стосується і дизеля, і бензина, і скрапленого газу, глобально зараз цьогоріч яка робота проводиться щодо нейтралізації, суттєве зменшення роботи НПЗ таких?
Завдання Бюро економічної безпеки – це виявлення ризиків та усунення причин, які дають можливість групам вчиняти правочини щодо ухилення від сплати податків. Треба розуміти одне, що і це стосується не лише пального, а в цілому стосується підакцизної групи товарів, як і тютюнових виробів, так і лікарняно-горілчаної продукції. Без тотального контролю за сировиною перемогти тіньовий бізнес дуже буде складно, його практично буде неможливим. Тому треба нам контролювати сировину, її списання і правильність її використання.
Пане Андрію, я вам вдячний за цей аналіз для нашої програми. Ми говорили здебільшого про фальсифікований бензин і дизель.